Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Установлюю зв'язок між словами в реченні». В підручнику це сторінка 46. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну прекрасну, в країну чудову, що нас так чарує, збагачує мову. І почнемо з мовленнєвої розминки. Гра «Знайди помилку». Прочитайте вірш самостійно і знайдіть речення, які зовсім тут недоречні. Почитайте самостійно, поставте відео на паузу і знайдіть ті речення. Знайшли? Я думаю, у вас все вийшло, так? Тобто тут в цьому вірші є речення, які до змісту цього тексту є зовсім недоречними. Якщо їх прибрати, у вас виходить зовсім інший віршик, правда? І сьогодні на уроці ми потренуємось встановлювати зв'язки між словами в реченні. І починаємо свою роботу з каліграфічної хвилинки. Відкриваємо зошити, записуємо число, букву сполучення і закличку «Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику, іди, іди, дощику». Поставте відео на паузу і запишіть цю каліграфічну хвилинку. Далі працюємо з підручником. Наше завдання – це вправа 5. Виписати з тексту виділені словосполучення за зразком. Встановити між словами зв'язок за допомогою питань. Тобто ми розглядаємо вірш, знаходимо в ньому виділені слова і від виділених слів ставимо питання до другорядних членів речення і встановлюємо зв'язок між ними, знаходимо питання, на які відповідають залежні слова. Отже, є у вас зразок. Давайте вірш прочитаємо. Барвінково-волошкову в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. І в вірші у нас виділені слова «в небі світиться». Від слова «світиться», так, шукаємо залежне слово. Світиться як? Барвінково, волошково. Можна ще додати слово, так? Барвінково, волошково. В небі що? Зоря. В небі світиться що? Зоря світиться. Далі рідне слово кого? Кобзаря. Ми за допомогою питань знайшли залежні слова, які є другорядними і які відповідають на питання і є є залежними від слів, які нас цікавили. Так? Нам було завдання від виділених слів поставити запитання. Тобто ви ставите відео на паузу і переписуєте це завдання. Ми його виконали, справились, ми знайшли залежні слова і встановили зв'язок між словами за допомогою питання. Наступне завдання у нас треба поширити речення, доповнити його другорядними членами речення і записати. І в кінцевому результаті, чи вийде у нас текст. Отже, користуючись поданими схемами і питаннями, доповнити речення другорядними членами речення. У нас з вами є головні члени речення. Пожовтіло листя. Що? Листя, що зробило, пожовтіло. Ви можете доповнювати своїми словами, а можете користуватися зразком, який подається у відео. Отже, пожовтіло листя. Де? Де може пожовтіти листя? Пожовтіло де листя? На дереві, на дубі, на клені, на березі. Ви вибираєте своє слово, зразок на дереві. І виходить у нас речення «Пожовтіло листя на дереві». Наступне речення. Надходить осінь. Надходить осінь. Осінь що робить? Надходить. Так? Підмет і присудок. Осінь яка? Якою може бути осінь? Тепла, холодна, дощова, довгожданна, золота. Та яка завгодно. Ви виберете свій другорядний член, який буде відповідати на питання «яка?». Доповнюємо. Тепла, так, в зразку тепла. Отже, надходить осінь тепла, правильно буде речення побудоване? Чи, можливо, треба надходить тепла осінь? На вашу думку, як правильно побудувати тут речення? Куди вставити слово тепла? В кінець речення чи між підметом і присудком? Як буде гарніше звучати? Наступне речення. Вітер повіяв. Повіяв де? Де може повіяти вітер? В полі, в лісі, в діброві. Зразок на вулиці. Так? Вітер повіяв на вулиці. Також побудуйте правильне речення, щоб речення звучало, як ми з вами говорили. Так? Можна написати «на вулиці повіяв вітер». Можна записати «вітер повіяв на вулиці».
На ваш розсуд, так? Наступне: птахи відлітають куди? Головні слова в реченні птахи відлітають, і ми доповнюємо другорядним членом речення. Відлітають куди? Куди відлітають птахи восени? У вирій. Так, тут однозначна відповідь. У вирій відлітають птахи. Коли ви запишете всі чотири речення, прочитайте свій утворений запис. Чи є це текст? Вийшов у вас текст? Пожовтіло листя на дереві, надходить тепла осінь, вітер повіяв на вулиці, птахи відлітають у вирій. Чи є це текст? Буде це текстом? Якщо так, то чому? І далі відпочинемо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Працюємо далі. Наступне завдання: нам треба скласти речення за схемами і записати. Давайте пригадаємо. В схемі підмет, присудок, другорядний член речення. Так? Ми можемо скласти речення, яке буде складатися з трьох слів. І це повинен бути підмет, тобто хто, що робить, там, де, наприклад, да? Або що, що робить і коли. Ви вибираєте своє. Підмет – це назва предмета, тобто про що буде ваше речення. Це ваша фантазія, ваша уява, але зразок все ж таки у нас з вами буде. Отже, Оля гуляє в парку. Хто, що робить, де? Хто? Оля, що робить? Гуляє. Де вона гуляє? В парку. Це є зразок, ви можете створити своє речення. Друге речення починається з присудка. Так? Присудок, підмет, другорядний член речення. Що робить, хто, де або як. Так? Що робить, що і знову ж таки, як, коли і так далі. Ваша справа. Отже, зразок: світиться небо красою. Що робить? Світиться, що небо, чим красою. Поставте відео на паузу і запишіть свої речення, які співпадали б зі схемами. Наступне завдання у вас самостійна робота. Зараз ви прослухаєте, що вам треба зробити, а потім ставите відео на паузу і виконуєте завдання. Отже, прочитай і відгадай загадку. От скажіть, хто у садочку так забарвив всі листочки, хто це пензлем чарівним гай зробив вмить золотим? Так, це осінь. Ваше завдання. Зі словом відгадкою склади і запиши речення. Тобто вам треба записати речення зі словом відгадкою. Речення, в якому повинно бути обов'язково слово осінь. В цьому реченні треба підкреслити головні та другорядні члени речення. Між словами записаного речення усно встанови зв'язки. Я думаю, все зрозуміло. Да? Треба прочитати загадку. Ну, практично ми її вже прочитали і відгадали. Далі зі словом відгадкою скласти і записати речення і підкреслити головні та другорядні члени речення. Поставте відео на паузу і виконайте самостійну роботу.
Ваше домашнє завдання – склади і запиши три речення про краєвид із твого вікна. Тобто, що видно з вашого вікна. Скласти три речення. І в кінці уроку оберіть відповідну цеглинку. Як вам працювалось на уроці? Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!